Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в місті Кривий Ріг. Район сто двадцять дев'ятого кварталу, або як зараз площа Свободи недалеко, між Світанком і площею Свободи. Тут А Т Б, зараз підемо в нього, подивимось ціни. Традиційна торгівля йде біля супермаркетів.
Відеречко тільки що продала. Укроп, кінза, рукола, салат, щавель. Віда, я вам оце отак два кульочка, бо в мене
А почем черешня у вас?
п'ятдесят ото баночка. По тридцять п'ять.
Питали, почем черешня в місті, п'ятдесят гривень півлітрова банка. До речі, це тільки вперше побачив, так ніде й не бачив. Традиційно на ковбасу акція сорок відсотків. З цікавого. Майонез тридцять п'ять відсотків. Ну, звичайно, не весь, тільки Однієї фірми. Ну і ковбаса теж два види. Шоколад також тридцять п'ять відсотків. Апельсини недорогі, п'ятдесят п'ять гривень, дешевше, ніж в палатках овочевих. Апельсини дешевші вже за яблука стали. Яблука більше коштують. По сорок дев'ять саме дешеве, а так шістдесят сімдесят. Частину цін пишуть в кілограмах, а частину в ста грамах. Плутають людей.
Будь-якого банку за умови оплати карткою покупки на будь-яку суму. Для зняття готівки зверніться до касира та попросіть виконати таку операцію.
Ну, капуста двадцять вісім гривень, молода.
Комісії за зняття готівки. Будь ласка, будьте уважні при підтвердженні зняття коштів на касових терміналах та перевіряйте суми фінансових операцій.
Морква сорок три, буряк сорок один, цибуля тридцять два. До речі, є другий сорт, воно дрібна по п'ятнадцять. І картопля біля тридцяти тримається. Є й дорожча трохи воно. Горілка як була ще чотири роки назад дев'яносто гривень найдешевша в А Т Б, так і є. Коньяк подорожчав, був сто тридцять, зараз двісті найдешевший цих три зірки. Горілка стабільність. Траді-, традиційно один вид пива з великою знижкою. Ну і є декілька дрібних, як завжди. Це біля крамниці.
В А Т Б дешевше все коштує, особливо ще зараз оці мандарини, банани, аніж в палатках. Це ми вже в районі світанку. Ну, тут з цікавого клубніка питали по сто дев'яносто дев'ять гривень. А так все трохи дорожче, ніж в А Т Б. Кавуни, вісімдесят п'ять гривень кавуни. Щось вони ранувато з'явилися. Редиска недорога, тридцять гривень. Фасоля дорога тут сто п'ятнадцять, сто сорок, навіть сто сімдесят. На універмагі двадцятому там в складах, в крамницях, то там по сто гривень різно. Ну, а це підготовка до зимового сезону вже розпочалася. Ну, точніше, вона і не закінчувалася вже роки, років два постійно таке. Ями тут.
Два часа надо сюди відправити, чи що?
Ну, якщо підсумувати, то, мабуть, цього літку банани і апельсини будуть дешевші, ніж вишня, черешня і абрикоси. Багато що попідмерзало. На дачі був, то багато в людей там ні вишень нема, ні практично на сімдесят відсотків вимерло. Хоча в місті бачив, і абрикоса росте, і горіх. Ну, в місті, можливо, було тепліше, якраз воно там пару градусів все і. Ну, в місті ж воно таке росте, дичка і так далі. Ну, на цьому поки що все. До побачення.